Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на другому тижні FUTTIES, де нам нарешті починають завозити контент. 85x10 вперше у FC 25, 84x10, який можна зібрати 7 разів. І пак за 400К з другою командою FUTTIES. Два гравці гарантовано з рейтингом 96, по-моєму, або вище, але вони там всі і так 96 або вище. Але я бачив багато казирного з цього паку і бачив особисто навіть вже один просто неймовірний дроп. А отже, ми вирішили це діло повідкривати на стрімі. Можливо, ще щось хлопці принесуть, змонтуємо для вас. Під ранкову каву в мене ще 8 мільйонів лишилось, але куди їх дівати? Вони мені не потрібні. А отже, Twitch тут, контент тут. Не забувайте підписатись на канал. Є на каналі відео з розіграшем FC26. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Полетіли. Here we go. В нас є ставочка. 400К. Федорича нема. Федорича загубили. Діла не буде. В мене зависло? Ні, не зависло. Є FUTTIES. Окей. FUTTIES другий. Блін. О, окей. Це перша дебіння. 97-ма. 97-ма перша. Це значить найгірший другий. Це буде 97-й. Я поняв. Я поняв. Хансен я губу собі розкатав. Давай! Я притягнув Ван Дайка! Best player in the game! Оце ми любимо! Чат, FC поваг йому! Давайте йому FC поваг, поки не передумав! А де наші футіси? Ні, ставка буде на наступний. Ставка буде на Тарича і на Нікітоса. Щоб цей карасик не зірвався. Що відбувається? Упс, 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 упс. Упс. Нікітос, давай, Нікітосик. Немає нашого талісмана Федорича, але Федорич може бути в кожному з нас. За нас, за вас і за Донбас. Давай. Ван Дайк дивиться. Федорича мала, можливо, пізніше знайде. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Зависання. Зависання в мене. FUTTIES є. Іди сюди. Паки за грінд відкриємо. Зараз відкриємо, пане Сікаріо. Давай.
Там ще пропонували. Так. Парк Жисун. Гарний хлопець. Донецький. Да вийобувався! Сюда! Але це Керолін Грехам Хансен і Карлітес Пуйоль! Я кажу, з цього паку сипе! Сипе, сипе, сипе! Сюда! До кінця! Оце я розумію! Here we go! Зараз його покладуть 96-ту якогось мусора 97-го. Дивіться. Let's go! Прикиньте, ще одна Хансен. Ні, Англія. Я б завалив лице, якщо б перша йшла Хансен. Але, Нікітос, ми віримо в тебе. Келлі. І хто? Окей, дубліката отримали. Але не того, кого хотіли. Може, ікона? Слухай, і Парк Джисун, а де? А де? Ага, Пуйолі, Парк Джисун. Ну добре. Дякую, Нікітос, за контент. Ти справжній шакал. Ван Дайк тут. Давай. Минулого разу Федорич приніс успіх. І не той Федорич, якого мала з пластилину мені зліпила, а той Федорич, що в душі. Давай. За нас, за вас і за Донбас. Та зараз буде тобі 10 відтискань. Діма Ізбіс, давно тебе не було на стрімі. І ти прийшов і одразу з відтискань. Що ти за людина така? О, донецький хлопець іде. Донецький, Парк Джисун. Але без FUTTIES. Це що означає? Що там лише ікона може бути, правильно? Домпе, дупе тобі, дупе, але don't stop believing. Don't stop believing. Don't stop, don't stop. Поки не відкрили всі, шанси є. Дебіння, бляха. Теж з Донбасу. Теж наша козачка. Давай, а де гроші на пак? А гроші в тумбочці. <laughs> Це буде Кану? Контора. Контора. Контора, що ви робите? Але почекайте. Але ми знаємо, що там може бути ікона за ними. Оу, Джан Луїджі Буфон! Сюди його! Це вже краще! Але це було не в рахунок, це не на ставку, це було просто. Контора, мені потрібен колір Футіса тут. Тоді це два Футіса, і це означає, що там гарна карта. Окей, окей, дивіться, IQ Move. ST, Англія. Це буде Бундесліга, Гаррі Кейн, TOTS. Ні, не TOTS, 95-й, да? А це погано, це означає, що буде один FUTTIES і одна FUTTIES ікона. Та задовбав ти, Парк Джісун, це гарний хлопець з Донбасу, але скільки можна? Я ще не відрізняю анімації героїв від анімації нормальних карток, але тут буде ікона ще, ікона по-любому.
Бо Кейн вийшов першим. Має бути ікона. Карлітос Пуйоль. Ай, ні, фігня, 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 фігня. Поїхали. Бажаємо тобі успіхів. Це TOTS. Перший буде якийсь FUTTIES, да? ЦАП Франція. Ліга Макдональдс. А хто там ЦАП Франція, Ліга Макдональдс? Взагалі не йде FUTTIES чи що? Черки і. А це що, дві легенди чи що? Guys. Там дві легенди? О, Педрі. Педрі непогано. Джан Луїджі Буфон. Гарно. А хто ще? Там же має бути два гарантованих. А, Рональд Кумен, я поняв. Пак за 400 від пана Фоудейт. Давай, друже, бажаємо тобі успіхів так само. Опа. Ану. ЦЗ. Франція. АПЛ. Саліба? Саліба непогано. І там ще буде ікона. Або герой. Напевно, ікона, да? Бо герой би вийшов тут, вдвох з Салібою. Я вже знов віршами розмовляю. А тренд буде? Можливо, перехід, не знаю. FUTTIES навряд, бо він же в іншому клубі. Підвисання. Оу, чуа, чуа! А це вже гарно. Чуамені і Саліба, але Саліба дублікат, слухай. Але Чуамені має бути звір. Давай, FUTTIES Guarantee. Let's go. Коли буде матч, ось скоро, в половину, в 45 і в 15. Так, два Футіса, ЦАП, це Дебінья. Дебінья, але, блін, я не бачу по анімації. Це може бути і Парк Джисун, ми вже такий пак бачили. Але там можуть бути і за ними і легенди. Дебінья, а там хто? Парк. Ну, блін, як помазно цьому парку. Може, ікона? Ні, це full пасос. Опа, опа, опа. Привів Трента. Це Саліба? Ні, це Пачо. Це дві ікони. Це може бути Дан Джан Луїджі Буфон. Це може бути. А хто там? Буфон, Р9, Куман? Хто ще? Родман Пачо. Чо мені? А як таке можливо? А чого не дві ікони? Але чого мені гарно, вітаю. Ето, Ель Ніньо. Слухайте, а як взагалі? А, Тюрам же є в іконах. О, Team of the Year. Слухайте, а тільки для мене Team of the Year, напевно. Та напевно топ-1 анімація тунелю виходу. Це буде Нванкво Кану і хтось Team of the Year. Я не знаю, вони такі насичені кольори тут зробили. Просто от я зараз намагаюся пригадати, хто краще, і як на мене, то ніхто.
І Рональд Кумен. Ах, і Ерлінг Холланд. І в нього є Рейнард. Фігня пак, друже. Фігня. Голландія, це буде Virgil Ван Дайк. Але не той, що нам треба. А, ні, Астон Вілла. А хто це? Голландія, АПЛ Астон Вілла. А, Малін. Він в паках, на нього Ево, до речі, класна. І Парк Джисун. Але зовсім скоро ти отримаєш в цій формі Virgil Ван Дайка. Я кажу, що, типу, для мене просто інтерес до гри відновився. І Рональд Кумен. Ах. Тут буде два паки, я майже впевнений. Давай. Перший, Virgil Ван Дайк. Встає, отак от, встає. І я встаю, і він встає. Тільки не ЦП. ЛВ. ЛВ, Бразилія. Вінік! Вінік! Вінісіус! Ну, давай, давай! Давай його сюди! Ну, Вінік Футіс! Ну, сюди його! Ха-ха! Встаю, кажу! Сюди з його! Натягнули! Символічно, що він вийшов під My Way to Hell! І Рональд Куман, доброго здоров'я! Одразу другий. Давай! Такий самий початок, такий самий тунель. ЦП, Італія. Це буде два тоци. Барелля, да, напевно, якийсь. Інтер, Барелля. Тоц Барелля і Тоц Матео. Але ми знаємо, що там може бути хто завгодний. Да, low driven over finesse all the day зараз у Какачуга. Ти нам принесеш нагороди за футіси, до речі? О, а другий поганий. Але слухай, Вінік все відбиває. Дякую величезне, друже. 400 тисяч. А де ти всі монети дів? Продав? Це буде парк. Поганий старт. І для MUGG Бобарсу ЗП платять. Да. Так, Парк Джісун. Слухайте, така команда, якщо б мене зараз було ще два, я б ще два, напевно, відкрив. Тюрам, слухайте, а як ми його тільки вперше побачили? Він дуже дешевий, але суперрідкісний. Я спочатку взагалі не поняв, хто це. О, в нас буде ще пак за 400к. Добре, друже. Це ми завжди вітаємо. Давай. Пане Шевчанський відкриває, але тут він хоче когось з релізу на Кубок Шакалів зловити. 100%. Привіт, Мад Максу. Футіс. Це буде Парк Джисун, про якого тільки що казав пане Сікаріо. А хто буде з ним? Упамікано. Ну таке собі. І це 2,97. Але, можливо, там ховається якась ікона.
Можливо. Підвисання. Ховаються, але не те, що нам треба. Чаві Ернандес, Нванкву Кану ще тут. І все. Ну, це full посос в пак, Андрюх. Але Чаві, можливо, піде. До речі, Чаві лізе в Ево, по-моєму, до 95-го рейта, і там класні плейстайли. Давай, here we go. Прикинь, дублікат Нуну Мендеш. А вони не виходять. Так вони не виходять. Це буде Нванкво Кану. І це, типу, твій найкращий, чи що? Я понял. Побачимось, коли побачимось. Нахуй ти мені дзвониш? Куда ти дзвониш? Окей, ну поїхали. Так вона перша, а другий тунель це Футіс. Ага. Саліба. Ну, типу, така, да. Ну, да. Але не full пасос, погоджусь. Могло бути гірше. О, він ще відкриє пак за 400. Давай. Пак за 400. ЦЗ, Франція, Саліба. Саліба, Футіс і ще хтось буде. А, почекай, по-моєму, в тебе є Саліба. Ні, да, в тебе Стам і хтось другий, я забув. Можливо, це дублікат, друзі. І Лакрар. А хто другий? Кану. Ну, вони обидва в нього дублікат. Ну, такий собі пак. Пане Джізмунікс відкриває два паки по 400, щоб потім зібрати три ікони. Нової Ево сьогодні немає. Да, Алекс, я ж кажу, я переплутав прізвище.
Франція. Ліга Аркема. А хто це? Це буде Бачі special версія карти, де? І Дебінія. Ой, виглядає погано. І зависла гра. Прекрасно. Розвисла. Франческолі, і там якийсь Клюйверт буде за спинами в них, пане Джізмунікс. А, ні, Карлітас Пуйоль. Фігня пак. Давай ще. Пане Сікаріо, ну я маю на увазі по футбольних, звісно, цих питаннях. А по кепці то окрема справа. В кепці має бути інший прапор, ти ж сам це прекрасно розумієш. Тут в іншому справа. Поїхали. Ого, що це таке? Запаяло, як ви бачили? Є FUTTIES другим. Перша Німеччина, Бундесліга. Байер. Це буде Флоріан Вірц чи що? Да, Флоріан Вірц. Інван Квокано. Таке враження, що вони вирішили в неділю викрутити дроп на все в нуль. Ми вчора відкривали ці паки, вони були набагато краще. А сьогодні просто одна фігня. О, Ель Ніньо Торес, слухай. Малиш Торес. Недорогий, але він, блін, він 75к. Ну, але він рідкісний, ми його вперше побачили, пане Джазмунікс. Це єдине, що я можу сказати. В нас тим часом пак за 400к. Пане Грегорі Старк, це Зе. Ліга 1. Стоп, це хто? Блін, я подумав на секунду, що ти може бути Туре. А може бути Коло Туре? Ні, не може бути Коло Туре. Сінго. І Упамекано. Поганий пак. О, Фінік, добре. Привіт, Ігоре Долгополов. Ти ледь мене став Доргополов. Ти поняв? Сьогодні я просто розмовляв. О, Тюрам! Ай, палець в'їбав! Тюрам! Ай, як боляче! Сюди зас його! А! Гарно! Вітаю! Боже, я до кінця цього стріма просто я розіб'юся. <laughs> Гарно, Тюрам, нормальний пак. Поїхали, пак за 400. Успіхів тобі бажаєм. З днем народження вітаєм. Карта гарна, виходи. І папіса до успіху ти приведи. Флінт. І Парк Джисун. Ну, такий собі пакетик, якщо чесно.
Ну і все. Вау, навіть жодної ікони. Ні, це один з гірших паків, яких я бачив. Так, це буде Парк Джисун. Питання, хто другий? Потрібно запустити канал по телевізору і показувати там Лігу Донецького цілий день. <laughs> Ха-ха. Ну, слухай, you never know. По телевізору, звісно, навряд, але, можливо, десь там будемо робити регулярним цей турнір протягом FC 26. Соналду. Оу, ще один Тюрам! Та що це за вечір Тюрамів сьогодні? Та ти що? Сюди його! Гарний пак, вітаю, надприродний, не дарма залетів. Таляс, ми бажаємо тобі успіхів. Так, Люні кинув, Сіркам Бекхем кинув, Саня мені кинув, Ле Сав кинув, Сіркам Бекхем і Рагнар. Так, пане Таляс, бажаємо тобі успіхів. ЦЗ Франція, ага, АПЛ. Це буде не Футіс, тому два Футіса буде за ними. Німе... А, Упамекано, я забув, що він Футіс. Перепрошую. Але має бути ще один. Зараз Квертібін, бачу. А хто другий? Ага, якась А, Кану. Кану і Упамекано. Таляс фігня. Іду, все, час, мене вже кличуть. Давай, Квертібін. А я запускаю поки Edge, друже. Team of the Year. ЦЗ. Бразилія. Рошен Ліга. Це буде Бездер. Це буде Бездер. І Баньєс. І Бронз. Да, потім Мбаппе, кстати, класна опція. Тут Упамекано і Куман. Ну слухай, тобі Хансен в гаранті випало, я думаю, це точно GG. Так, друзі, як і домовлялися, в нас розклад, в нас серйозна організація. Пане Атіонський, давай RTTF свій відкривай. Так, отак от я. Пане Атіонський, RTTF відкривай, я тут, я до тебе. І ми йдемо дивитись ваш матч. Санька кидав Ево на нея, попросить Санька в чат кинути. Пане Атіонський, here we go. Друзі, сьогоднішній план. Обмеження по еволюціям на лізі немає. Сьогоднішній план. О, цей, до речі, лівий захисник класний. Ми дивимось матчі. В нас 25 хвилин на матч. В перервах між матчами ми дивимось ваші ікони, які ви зараз збираєте оновлення. Промопаки за 400К і інший контент. Я все, що ви скидаєте. Перший буде Нванкво Кану. Да, Арк спів. Перший був вогінь прям. Саліба. Ну я впевнений, що він в нього є. Бо він багато крутить. На жаль, не вийшло Керолін Грехам Хансен. Можливо, вийде ікона.
Не вийшла ікона. Блін. Дякую, пане Льосієнто. Давай, сіркам бекам. Так грай фоном, ти ж можеш фоном грати і дивитись. О, спроба номер 2. Зараз точно буде Хансен. Диви. Ван Дайк прийшов. Ну то все, то бетон. Коли прийшов Ван Дайк, ну то без питань. Я крикнув, дивився інсайт цей з тренувань Ліверпуля і фотка, типу, ось ця команда сьогоднішній наш переможець на їх там якихось, ну, дирдирчику. Команда переможець. Ван Дайк, Салах, Собослай, Вірц, <laughs> і якісь три малих, які, напевно, просто стояли і дивились, як баті у футбол грають. <laughs> Я такий, я поняв. Нормально тих, хто проти них там рамсились, вони, напевно, нормально виходили грати. <laughs> Ти виходиш з розумінням, що тебе заш'ють зараз. Опа! А зараз буде, диви, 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 диви. Ні, не дві ікони, тут може бути хто завгодно, пане Єгор, бо два тоци перебивають кого завгодно. Саліба і Парк Джесун. Дякую тобі величезне, Льосієнто, за контент. Пане Джізмунікс бачить FUTTIES карту там з другою і перша дебіння. Зараз я гляну по надпису, чи це буде FUTTIES, чи це буде герой FUTTIES. Там не треба буде, щоб 50, 154, це герой. Це Кану або Парк Джисун. Отам от ліворуч вдалині внизу, коли йде підпис на того, хто виходить, там коли 54, це означає анімація героя. Але ми можемо побачити ікону за ними. Не побачили. Фігня, пане Джазмунікс. У мене настрій гарний. Don't push the horses. Привіт, Чупа. Ти грав вже свій матч п'ятого туру? А, ти там щось А що ти? Ти на бровях виграв. Що там за Рекс проти тебе грав? Джазмунікс вирішив відкривати другий. Я хотів ще сказати, якщо в нього нічого не буде, він все одно другий відкриє. Бо я знаю просто, що якщо людина прийшла і оце каже, якщо, то вона це зробить. Давай, бажаємо тобі успіхів. Команда топ, коли як не зараз. Болото. Ну воно, напевно, вдвох болото було, а суперник гарно грав. РМ, Італія. О, це буде Заньйоло. І це буде FUTTIES. І має бути другий. Другий FUTTIES, схоже, що ікона, да? А хто перший? Саліба. Є в тебе Саліба? Ага. І дублікат. Тобто нам не цікаво, що там за ікона. Буфон і Куман. Ну, Буфон і Саліба це був би непоганий пак, але вони в тебе є, друже. Не за тим ти прийшов. Дякую за контент. Саліба 60К. Ютуб, дякую вам величезне за перегляд цього відео. На мою думку, це один з найкращих промопаків, який ми бачили за останній час так точно. Багато tier 1 карток, класна команда. Якщо у вас є монети, то в принципі є зміст спробувати свою удачу. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.